Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити електронну пошту на Facebook. Ми прив'язали Facebook до однієї електронної адреси, хочемо його прив'язати до іншої. Натискаємо на ось цей трикутничок і налаштування. Відкриваються загальні налаштування, серед них є електронна пошта. Редагувати. Видаляєте електронну пошту, вибираєте додати іншу електронну адресу. І вводите ось тут інший емейл. Емейл має бути якимось новим, той, який не використовується у Facebook. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.